Доброго дня всім глядачам! До вашої уваги відео-симбіоз тенісу та кінематографу. Хельгер Руне – молодий датський тенісист, який в минулому сезоні багатьом сподобався та запам'ятався, насамперед, звичайно ж, своїми виступами і перемогою особливо на Мастерсі у Парижі, де у фіналі здолав не аби кого, а самого Новака Джоковича, і багато хто почав думати, що ось це нова зміна поколінь, і це ті, хто прийдуть на зміну ось цій так званій Великій Трійці чи четвірці. Як наслідок, завдяки вдалим виступам у двадцять другому році, в двадцять третьому Хольгер під високим рейтингом ішов на всіх турнірах, високим рейтингом сіявся. І треба сказати, що на початку сезону та в його середині він абсолютно підтверджував свої рейтинги, особливо вдався йому так званий ґрунтовий сезон. Тут були і перемога в Мюнхені, і два фінали на Мастерсах в Римі та Монте-Карло, чвертьфінал на Ролан-Гаррос. Ну і треба сказати, що на травичці теж Хельгер показав себе непогано, насамперед діставшись до чвертьфіналу на Вімблдоні, де програв Алькарасу. І після цього почали творитися речі, які дуже схожі на ті, що відбувалися у фільмі «Люди в чорному», де прибулець, одягнувши шкіру людини, спокійно собі пересувався поміж людей, тому що те, що відбувалося далі з Руне, просто так не пояснити. За десять наступних поєдинків дев'ять поразок. За цей період на чотирьох турнірах він вибуває уже в перших раундах. Апогеєм став його останній поєдинок на Мастерсі в Шанхаї, де в першому раунді він не просто вибуває, не просто від сто двадцять другої ракетки турніру, не просто в двох сетах, а програвши один з них нуль шість. Так, дійсно, протягом цього періоду нібито були травми, але якщо є проблеми зі здоров'ям, там, фізичного характеру, чи, можливо, навіть психологічного характеру, навіщо, скажімо так, мучитися? Чому не взяти паузу до завершення сезону і належним чином не підготуватись до наступного двадцять четвертого року? Так, як відомо, в тенісі є таке поняття, як захист очок. Виграш, наприклад, мюнхенського турніру цього сезону це був саме захист очок, оскільки в минулому році він там також здобув перемогу, але невже з такою грою він збирається захищати Мастерс в Парижі? Зрозуміло, що якщо йому цього не вдасться, то в наступному сезоні він буде йти під набагато меншим посівом, можливо, не те, що за межі першої десятки, а можливо навіть і двадцятки вилет. Хоча особисто я, звичайно ж, бажаю йому це зробити, тому що, якщо чесно, дійсно харизматичний тенісист і привертає його теніс увагу, цікаво завжди за ним спостерігати. Ну а яка ваша думка щодо того, що відбувається зараз з Хольгером і чи вдасться йому якнайшвидше вийти з цієї ситуації? Цікаво буде почитати про неї саме в коментарях. Дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо подібні відео, подібний контент подобаються, можете підписатись на канал та підтримати відео лайком. На все добре.